Всім здорово, ребятушки, сорі, сорі, що так довго не було віршів, я просто как би трошечки взяв собі таку невеличку творчу відпустку. Ну і, друзі, цей вірш я присвячую всім дворовим пацанам, всім пацанам, які прохавали двір з самого низу. Нема нічого кращого, ніж дворик, де ти ріс, бесідка, де бухали і де розбили ніс, де тьолочка понравилась, а в неї батя мент, але ти її чпокнув, не втратив цей момент. Нема нічого кращого, ніж лавочка в дворі. Належить вдень бабулькам, а ввечері шпані. Двіження до ранку, гітара і півас. І не доїбеться ніякий підарас. Погодьтеся, ребята, піздаті то часи. Але як усе добре, вони також пройшли. І більшість з нас вже бавить свою дітвору. Але ми залишились вірні своєму двору. Так, ребятушки, хто пам'ятає свій дворик, хто пам'ятає своїх друзів з дворика, хто зараз ще тусується в двориках, ставимо лайк, підписуємося на мій канал. Всім уважуха!